Короче, вирішив трошки підзняти про цей лясик відосиків. Якихось фоточок зробити. Зараз посмотрим, що вийде. Які зробимо ракурси. І вже, в принципі, буде видно, зрозуміло і понятно, що та як. А поки фігачимо з вітерцем. Правда, одною рукою трошки незручно управляти, ну то таке. В принципі, в цілому ніхера страшного. Можна щось робити. О. Короче, просто розказую щось на камеру, бля, як я їду. Зараз трошки, може, ще розкажу про цей велосипед. Що та як. Як він будувався. Будувався він з нуля своїми руками чисто. Ось. Та й таке. Опа, блядь, зараз сонечко світить тут трошки. Я, блядь, зараз кудись заїду. Непонятно куди, блядь, вже заїхав в пізді. Далеко. Бля, як все гарно, красиво, сука, камера може не передає трошки. Прикольно все виглядає так. Вообще офигеть. Помню, тут колись я грязьові ванни приймав на іншому велосипеді. Так, ну що, привіт усім. Значить, розповідаю. Цей велосипед робився самостійно, тобто зараз тут не зробив изначально, то есть, ніяких фотографій, що як було. Ось, ну, є пару фоточок там рами, які він був, типу, там колеса ушатані були. І купувалося нове. В принципі, їде він непогано, блін, і прикольно, до речі. Ось, дуже незручно після хардтейла, звісно, він, блядь, трошки не так їде. Ось, він дубовий трохи, блядь, такий якийсь рагульний, кажеться. Але все-таки все прикольно. Тобто я куди купив. Блядь, все нове докупив, окрім руля і рами. Ось.
Склав його, вийшов він мені в 5,5 тисяч гривень. Тобто за цю ціну, блядь, на OLX по факту можна було щось купити цікавіше. Наверное, может быть. Я не знаю. Ну, типа, там, щоб швидкість перемикалась, там все таке, нафіг. То есть. А це именно single speed, то есть він городський велосипед чисто по городу ганять. Ну, хоча, як показує практика, тільки що виїхав і по лісопарку теж можна ганяти. Ось. В цілому непоганий велик. От, скоріш за все, я його буду продавати. Не знаю, можливо, він не вартує стільки, за скільки я хочу його продати, десь плюс-мінус 5, ну, 5500, або щоб в ноль вийти, або хоч, може, гривень 500 заробити, 6 тисяч гривень. Ось. Ну, навряд чи це вийде, тому що я думаю, що він не вартує стільки грошей. Наверное. От. Ну, хоча по факту сюди, да, вложено стільки. Не залишилося ще доробити рульову, трошки поміняти підшипнички. І буде взагалі бенч просто бомба. Ось. А там, якщо хтось захоче вже, то, блін, або якщо він в мене залишиться, то можна буде вже міняти ці покришки і якісь ставити шосейні, і буде він по асфальту тулить вообще просто пушечка буде, именно лететь ракета. Ось. В цілому, що хочу сказати, блядь. Прикольний ляс получился, прикольний получился ляс. Тож, може бути, якщо захочете, я розкажу і про нього прям подробно, що, як, скільки коштувало, що, як, скільки встановлювалося і все таке інше. Нафіг, як я це вообще придумав, як я це вообще вирішив збирати. Якщо буде цікаво, то пишіть коментарі, все розкажу і покажу. Ось. Ну, якось так. Тому, якщо кому було в натурі цікаво, то підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Буду знімати контент. Ось, це він вирішив от зробити велоканал якийсь. Ну, наверное, буде велоканал, я не знаю зараз поки що. І буду щось вже знімати, розказувати, показувати, десь їздити, кататися. Ось, в мене ще є один ляс, то трошки пізніше покажу його вже в наступному відосикі. Що за велик? Ну, звичайний просто теж хардтейл, типу теж там, блін, вібрейки, вся херня, тормоза, блін, то есть саме простеньке. Але прикольно, кататися можна. Всім гарного дня.